Добрий день. Сьогодні ми нарешті вирішили зняти обзор на млинки, які до нас прийшли. Вже багато їх продано, декілька залишилось, ми замовили ще. То зараз будемо знімати обзор і розповімо про них. Відразу попереджаю, ми не професійні обзорщики, ми продаємо їх, ну, бо нам запропонували просто бонусом до спецій. Ми віддаємо їх по собівартості і розказуємо, як вони дійсно є, як їм зручно користуватися чи незручно. Нам просто самим цікаво, щоб розуміти, як це буде. Чи буде вам зручно, чи не буде. Ми відразу показуємо. У нас є електронний млин. Це кофемолка і це кофемолка. Техніка йде польська і німецька. Так, одну ми вже відкрили. Ми в неї засунули батарейки, вони йдуть без батарейок. Так, мельниця вона ось така. Так, вона вже з батарейками, тому можемо на неї нажати. Ми вже самі туди засунули. Так, відкривається вона ось так. Так, відкривається вона ось так. Тут ви бачите батарейки ми засовували. І тепер показуємо. Тут є дуже великий один нюанс в них. Ну, що мені не сподобалось, не знаю, як вам. В них ось така штука, щоб маленька, щоб засипати спеції. Ну, але вона в усіх ось така маленька. Тому ми насипаємо в тарілці, щоб було зручно. Ми просто покажемо, як ми це робимо. Так, ми насипаємо чуть більше половини, щоб воно добре перемелювало. Так, ми насипали ось стільки. Ну, щоб ви бачили. Так, далі ми його вдягаємо. Так. Ну, скажімо так, що гратися з ним не дуже весело. Ну, але насипати, я думаю, що сюди не так часто. Там, ну, раз в 2 неділі то можна погратися 5 хвилин. Так, все, ми його закрили, ми його зібрали. Ось так він виглядає. Так. Подивимося, як він меле. Ну, меле він, я би сказав, непогано. Ну, ось, як ви бачите, як він. Такий цікавий помол. Ну, не дуже дрібний, там прям не в порошок, але думаю, щоб їсти, він підійде. Ну, сюди зараз десь влазить, ну, грам 30.
Ось такого плану. Ну, може, ми ще зробимо акцію для тих, хто буде купувати в нас. Ми сюди безкоштовно насипемо перець. Ну, буде ось так, десь 20-30 грам перцю буде в подарунок. Ось. Тут є ось така штука. Щоб ви бачили, вона відкручується, її можна крутити по часової стрілки чи проти часової. І коли вона відкручується, це регулюється помол. Точніше, як би сказати, коли ти відкручуєш, ну, помол стає більш грубим. Ну, перець більш грубий, там це добре для м'яса. Ну, хто як любить. Коли ти більше затягуєш і робить, помол буде менше. Тобто там є такі спеціальні жернова, і вони регулюють помол. Ось такий є дуже маленький помол, ну, як звичайний мелений перець. Він буде дуже дрібний, щоб ви бачили. Дуже дрібний, звичайно. І якщо ви робите м'ясо, там хтось любить більш грубий помол для м'яса і так далі, тоді робиться ось так. Воно відкручується, і помол може бути ось такий. Помол буде більше. Ось, щоб ви бачили. Бачите, тут іде вже такі великі куски перцю, і помол буде значно більше. Ну, щоб ви бачили, ви самі можете регулювати. Якщо відкрутити повністю, то помол може бути навіть ось такий. Ну, такий добре більше до м'яса. Там будуть дуже <laughs> великі шматки перцю. Так, ну, тепер ми знали головний фокус, що воно регулюється, як вам зручно. Ну, на мій погляд, це є дуже добре, що воно регулюється, тому що кожен любить по-різному. А так, ну, непогана іграшка, непоганий млинок. Все. Так, тепер ми пробуємо одну кофемолку німецьку. Так. В неї можна мовити спеції, каву. Вона йде десь на 70 грам. Вона працює тільки в одному режимі. Помол ви можете регулювати самі. Ось так вона виглядає. Ну, чорний прикольний колір. Засипаємо сюди перець. Ми засипаємо десь, ну, 50 грам. Так, ось така кришка так закривається. Тут ви можете бачити, який буде помол. Ну, доволі непогано. Виглядає чорно, прикольно. Так, втикаємо в розетку.
Так, все. Ну, перемалює вона доволі швидко і ну, можна ще дрібніше, можна так і залишити. Мені подобається, коли перець не є дуже дрібний. Щоб вам було краще видно, ми можемо ось так його насипати. Ну, мені так подобається. Але скажу вам відразу, що робота вона не дуже тихо, але перемелює добре. Ну, зазвичай так працюють всі. Всі кофемолки працюють зазвичай так. Білу ми покажемо просто. Вона йде однаково з такою чорною, просто біла. І трошки відрізняється кришкою. Ми просто розпакуємо, в білу вже не будемо сипати перець, бо вдруг комусь не сподобається. Скажуть, що сипемо на свіжий перець. Так. Біла виглядає ось так. В неї теж кришка з прозорим верхом, щоб регулювати помол. Але ми, ні, краще ми теж перевіримо, щоб знати, який звук, яка з них тише працює. Ну, бо чорна, ну, не дуже тихо працює. Може, біла буде краще, тихіше працювати. Так, ми засипаємо в білу. Ну, в білу ми засипали десь грам 50. Так, тепер будемо дивитися. Так, ну що можу сказати? Звук приблизно такий самий в них. І помолу вони роблять однаковий. Можна більш дрібний, можна більш крупний залишати. А звук, коли починаєте молоти, більш гучний, коли вже воно почти перемалюється, звук становиться набагато тише. Ну, вони працюють всі, в принципі, в однаковому звуковому діапазоні. Так, що можу сказати? Помол в них одинаковий. Можете, думаю, працювати буде теж почти однаково, тільки вони відрізняються в дизайні. Ще маю додати, якщо ви купуєте кофемолку, ви в ній можете молоти і перець, і спеції, але її буде треба хоча б промити, там протерти і все. Що я можу сказати? Ну, прикольно. Можна використовувати, кому як подобається. Ми ще будемо брати різну техніку від людей, тому що нам пропонують, ми віддаємо її просто аби вам було зручно. Ну, нам цікаво, щоб вам було зручно і вам цікаво було дивитися наші сторіс, наш канал. Тому, будь ласка, пишіть, що би ви ще хотіли побачити, щоб, може, вам щось ще сподобається, що би ви хотіли би дізнатись більше. Ми будемо старатися знімати щось цікаве для вас. Ну, ми не професійні блогери, ми не знаємо, як це знімати, знімаємо і розказуємо, як воно є. І все, дякую всім за увагу. Всім дякую за увагу. Будь ласка, пишіть, замовляйте. З ціною ознайомитись вже під відео.